Так, засипали питаннями. Так що ж буде з Україною далі після сьогоднішнього <clears throat> конфлікту Трампа і Зеленського в овальному кабінеті? Лякатимуть, маніпулюватимуть, угрожатимуть по дьяволу, вестимуть себе по дьяволу, питатимуться визвати всеобщий страх, закидатимуть дезінформацію, що нам хана, що війна усугубиться, що зараз е, буде остра фаза, що дії будуть дуже активні. В общем, лякатимуть так, чим нас уже, блядь, можна налякати. При цьому дуже хотітимуть співпрацювати, бо корисні копалини їм потрібні. Можуть предложити якийсь новий план сотрудничества через деякий час. Сейчас дедушку Трампа успокоять, дадуть таблеточку гідазепама або есцетама, і він через недільку скаже, що <clears throat> такого я, я з Зеленським не спорився і такого взагалі не було. Хочеться співпрацювати. Та? Е, Україну підтримають інші країни. Про що, кстати, написали вже і Германія, і Франція, і всі. Да? Е, все, що вони нам будуть предлагати по новій, Америка, знову по луні, знову на свою вигоду і на свій обман. Можуть підключити якісь спецслужби, разоблачать, собирати компромат на Зеленського, на Єрмака, ну, в общем, на всіх. Що буде далі з Україною? <clears throat> Трамп, да, правителі мира, це в мене ієрофант, не змогли зупинити війну так, як вони хотіли. Ні за двадцять чотири години, ні за двадцять чотири дні. І тут повне розочарування. Повне розочарування. Ми будемо продовжувати говорити з іншими країнами. З іншими країнами підпишуться якісь договори, що в случаї приостановки бойових дій, да, це судьбоносні перемовини, це вже якби назавжди. Ну, назавжди. <coughs> Це що витягла, що дивлюся далі. В цілому в світі Трамп і всі, хто за нього, будуть питатися подати Україну як країну, яка не послухала магів, не послухала миротворців, не послухала, да? І будуть питатися нас потихонечку уничтожать. Уничтожать. Башня не завжди страшна карта. Після башні це кінець, завжди наступає щось нове.
Дивимося далі, що чекає Україну. Війна буде продовжуватися ще якийсь період, ну, я думаю, не менше п'яти місяців. У нас буде новий союз. Воювати ми вже будемо не самі. Як мінімум три країни до нас доєднаються до цієї війни. Колесо фортуни, гроші. Нам даватимуть допомогу. А, ну, але все-таки всі будуть стремитися до того, щоб на цьому поставити крапку, на цій війні поставити крапку. Скажу так, все буде двигатися дуже медленно. Будуть і радісні новини, будуть і розчарування. Ну, все як завжди. Ми вже в цьому четвертий рік, понімаєте? Ми відмовимося від якихось двох предложень, які нам поступлять. На погляд однієї сторони вони радісні і прекрасні, да? На погляд нашої сторони це херня, це потері і розочарування. І тому ми не будемо спішити, ми вже мудрі, ми вже навчені, ми вже самі в собі. Що ще чекає Україну? Нам даватимуть допомоги інші країни. Гроші і оружие йтиме. У нас буде багато союзників. Люди можуть навіть війська ввести. Нам будуть допомагати боротися. Якісь війська можуть ввестись, тому що це буде колективна перемога вже над, над Путіним. Це буде вже колективна перемога над Путіним. Поки що все. Які зараз відчуття в Кремлі після того, як вони пронаблюдали е, перепалку, спор Зеленського і Трампа? Які емоції це визвало у Кремля? <laughs> Неочікувані. Вони цього взагалі не ожидали. Взагалі не ожидали. Надіються, що це дає їм якийсь шанс, новий поворот. А, зближення з американцями, можливо, да? Новий поворот, якийсь у них вибор появиться. Ви знаєте, в них не дуже хороші настрої теж. А-а. Я нагадую, що з Стамбула Росія уїхала теж з башнею. І те, що Трамп говорить, Путін готовий до прекращення війни, м-м, пиздить, пиздить. А, вони не дуже задоволені, вони в розтіряності, вони якось прибиті. А Рашки потрібно, закі... хоче вона закінчити війну? Кремль хоче закінчити війну?
Кремль хоче всіх на, наїбати, всіх обдурити по дураку, да? Е, особливо Трампа, самого главного імператора. Е, Їм е, головне м, утр- отримати своє. Гроші назад, санкції, щоб зняли землі. І вони будуть дурити всіх, включая того самого Трампа, самого главного імператора. Е, які зараз настрої от в Путіна, який- людина, яка називає себе Путіна, і його окруження. Вони ці перепалці раді, не раді, що? Верховна жриця. У них зараз іде тайне совещание. Карта мир. Те, як вони хотіли, не получилося. Те, як вони хотіли, не получилося. Мир по їхніх тайних домовленостях не получився. І вони думають, як захищати себе далі, що їм робити. Будуть думати щось нове. Шукати гроші, ресурси, е, нових союзників. А ні грошей, ні ресурсів, ні союзників вже херма. Нищета, голе дерево безплодне. Собственно говоря, їхнє сонце закатилось теж. <laughs> Зеленський їх убив просто тим, що він тут з Трампом склоку звів, да? І все так було хорошо і ясно, і знову, блядь, ти в тупике. І що робити далі, непонятно. Як буде діяти Трамп е, найближчий місяць стосовно України і стосовно Рашки? Після того, як вип'є гідазепама, звісно. <clears throat> Стосовно України на три карти. І стосовно Рашки теж на три карти. Після того, як дідушка Трамп успокоїться, як він буде діяти щодо України. А Україну постарається ізолірувати, буде організовувати, старатись організувати внутрішні безпорядки, настроїти общество проти Зеленського, да? Отдалитися, відторгнути, це, ну, найближчий місяць, я дивлюсь, да? Але потихонечку буде думати, як же ж договоритися. Ну, Нобелівську ж премію хочеться, він же сказав, що він президент-миротворець, да? Як він буде діяти по отношенню до Рашки найближчий місяць? Брехатиме, обманюватиме, маніпулюватиме, підставлятиме. Це карта найвищої степені подлості. Вестиме себе так же подло, як і з нами.
Колесо года. Ну що, Трамп Росії запропонує щось нове. Давайте глянемо, що нове, що це за туз. Да? Прийдеться все міняти. Колесо фортуни, воно, <laughs> понімаєте, у Трампа е, і у Путіна свої плани, а у вищих сил, у колеса е, фортуни, у них ну, свої плани. <clears throat> Знову буде Рашки предложено два варіанти. Скажуть, діяти треба швидко, да, <clears throat> шукати там союзників, домовлятися, щось підписуватися, на майбутнє планувати, е, гроші дамо, познімаємо все. І що по итогу? І по итогу знову буде брехати. Ну, не відходить. Всі всім брешуть, понімаєш? І знову буде обманювати так само Росію. По луні, водить за нос. Водить за нос. Понимаєте, у мене ощущение, що Трамп думає, що він купив Росію і так же легко зараз купить Україну. Більше всього, що ні Росія, ні Україна на його покупки не пішли. Не пішли. Кожний видвигає свої умови. І що ж тепер робити Трампу? Підказка від вищих сил для Трампа. Самоустраниться, карта башта, да? Самоуничтожить себе. Ну, от просто. Не стать, щоб його не було. Порада. Домовлятися про закінчення війни тільки вже по-чесному. Так, як воно, так, як воно повинно бути через вищий суд. Кожний повинен отримати по заслугам. Мене вбило саме більше з усієї, з усього спора, який я прослухала між Трампом і Зеленським. Зеленський ненавидить Путіна. Ми не можемо в таких умовах домовлятися. Їбать копать, я извиняюсь. Мільйони людей убив, пів країни розрушив, двадцять відсотків території забрав. Що повинен іспитувати Зеленський до Путіна? Я хочу спитати, як у Трампа з головою, з психікою? У нього якась наслідственна болезнь. Я не, я не ставлю діагнозів, хоча й медик по, понимаете, по образованию. Але восприятие мира на сто вісімдесят градусів е, і реальності на на сто вісімдесят градусів е, перевернуте. Єдине, в чому він хорошо розбирається, це як заробити гроші, сохранити, приумножити і більш нічого. А далі карти показують, що якщо дивитись на психіку, да, на, на, на розумові здібності, що ну, не, він не дурак, там, він не шизофренік, просто він світ бачив в перевернутому віді.
Ну, на сто вісімдесят градусів. Ми бачимо так, а він бачить так. Він агресивний, він нестриманий. Ну, карта дурак показує, да, е, проблеми з психікою. Причому вони якісь нападають на нього внезапно. Е, він звертався до врачів, кстати, по цьому поводу. В нього бувають періоди, коли він адекватно мислить, а бувають періоди, коли е, ну, совершенно щось не то. Помре він, мабуть, скоро. Тому що перша карта башта і остання карта башта. Ну, не башта, це смерть. Як зараз буде діяти Зеленський по отношенню до Америки? Він буде відстоювати Україну. Так було, є і буде. Він свої позиції не поміняє. А все, що йому предлагали, все, що йому нав'язували, все він отмете і розрушить. Те, що, ту, то те здання, яке вистраювали Трамп і компанія, він його розрушить. Буде шукати нові союзи, і він їх знайде. Я знову кажу, він буде шукати гроші, оружие і більше всього їх знайде. А переживатиме, звісно, дуже. Состояние його, ну, скажімо так, попав у вовчу стаю, знаєш, по, і по вовчі вий. З вовками жить, по вовчі вить. Що він і робитиме? Дьявол, луна, нечесна гра, на емоціях. Ну, а що робить? Що робить з такими підарасами? Як ви з нами, так і ми з вами, да? Дьявол, я брехатиму, я маніпулюватиму, я вводитиму вас в оману, я вестиму нечесну гру, я давитиму на емоції. Що він ще робитиме? Він буде розсіювати всі ілюзії, які буде Рашка говорити про війну. Да? Що вже Путін не напав, та Україна винувата. От найближчим часом він буде розсіювати все, всі ці розказні про війну. Про війну. У нього є якийсь план, ну, або бачення, чим ця вся херня закінчиться?
На жаль, на даний момент немає. В нього розбите серце за свою країну. Та? За свій народ, за свою країну. Діяти буде і дипломатично, і хитро, і по їхньому, такими методами, як і вони, да, е, во благо страны. Мир надовго. Підсумуйте. Він буде зараз виконувати свої обов'язки. Як поведе себе Європа? Ну, я вже читала, Макрон заявив, ми з вами, Польща заявила, ми з вами, Германія, новий канцлер заявив, Україна, ви не одна, ви не одні. Як себе дійсно буде поводити Європа? <clears throat> Для Європи це теж важко буде. Дуже важко буде. Європа вся в емоціях, знаєте, балакати і підтримувати в Твіттері – це одне діло, а діла ділать – це зовсім інше діло. Знову ж будуть собиратися, знову будуть обсуждати, знову будуть думати, що робити. Куча емоцій, а, але якийсь вихід знайдуть більше всього. Як себе буде поводити Європа по отношенню до України? Вона піддержить нас. А Європа знає, ми будемо боротись не одні. Більше всього війська якісь через якийсь час іноземні введуться. <clears throat> Ну, мир, дружба, жвачка, одна сім'я. Де тільки грошей взяти? Грошей немає. Але все одно соглашення якісь будуть підписані, а, тому що маг, люди, які вміють керувати, бумаги, договоренності. Як буде діяти Європа по отношенню до України? Європа розділиться. Європа розділиться. Одні будуть за Трампа, які свято вірять, що Трамп прав і він завжди буде зверху. Інші будуть шукати якісь інші виходи з ситуації, пропонувати якісь інші проблеми. Но в будь-якому випадку будуть підтримувати. Себе укріплятимуть сто процентів свої армії. До України. До України. Європа в шокі від того, що зараз произошло теж. В шокі. А, але карта доля, судьба, говорить, що по-інакшому і бути не могло. По-інакшому і бути не могло. Все буде так, як повинно бути. І воно так і сталося. Буде себе Європа. Багато говоритиме.
Європа буде старатися все-таки якось е, приостановити війну. Якось приостановити. Вони можуть вплинути на Путіна. Європа може вплинути на Путіна. Європа може вплинути на Путіна.